Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати стейк тібон. Дуже-дуже швидко і смачно, як завжди, готується. Це з курки стейк буде. Отже, одразу я всі отак викладу. Бедро курочки з кісточкою. Кісточку ми цю зараз виймаємо, ножиком тільки от прорізуємо і запхали ніж під низ і перерізали. Маленьким ножиком, до речі, дуже-дуже круто це все робити. І відрізали. І у нас повинен вийти от такий. Шкірку не знімаємо ні в якому разі. Ось отакий повинен вийти шматочок. Тож, всі шматочки зачищаємо від кісточки і далі будемо готувати смакоту. І так, все в нас зачищено. Перевіряємо, щоб жодної кісточки не залишилося. Після чого закриваємо плівкою і відбиваємо, як відбивні. Так. Спочатку добре відбиваємо великими зубчиками, прямо добре відбиваємо іменно м'яско, після чого перевертаємо на малі зубчики і вже формуємо стейк. Бачите? Тобто по шкірочки весь ми розбили отакий стейк. Так, поїхали всі робимо. І так, добре ми відбили, зробили наші стейки гарні. Тепер нам треба посолити, поперчити і дати відпочити, щоб замаринувалися вони. Солим і даєте травки, які вам до вподоби. Травами теж маринуємо. У мене сіль з прованськими травами. Тому я тільки сіль отсиплю, і травки в мене вже є. Добре солю. Перець обов'язково. Після чого збираємо один на одне і кладемо відпочивати. Цим часом, поки у нас буде відпочивати м'яско, ми зараз будемо збивати яйця, підготуємо яйця збити і борошно. І так, яйця ми добре збиваємо з дрібкою солі та перцю.
І так, яйця добре збили. І зараз можемо вже починати смажити наш тібон. Отак, беремо, як у нас був відбитий він, отак гарно. Тут м'яско сюди. І паніруємо в муку. Після чого яйце і обсмажуємо. І так з усіма робимо. Дивимося, якщо дуже нам великий стейк, здається, то ви можете його перерізати на дві половинки. Я отакий великий буду робити, так як у мене є чоловіки, яким я можу запропонувати великий стейк. От так. Зараз обсмажуємо з двох боків до готовності. І так, ми вже перевернули наші стейки. І зараз вони на цьому боці будуть готуватися до готовності. Бачите, яка гарна скоринка засмажена, така повинна бути. І так, наш стейк готовий. І зараз, ух, ще шкваркотить. Зараз я його подам. Ой, ще гарячий. Ось така у нас вийшла смачна страва. Смачний, можна сказати, вечеря, обід, будь-що. Хто любить шматок м'яса, то там, звичайно, може бути і сніданок, і обід. Да, Дорі, да, звісно, тобі не дали м'яса. Вона сперечається зі мною. Не можна тобі. Отже, такий вийшов у нас стейк тібон з курятини. Тож, усім смачних страв, смачного життя. Я вас чекаю у себе на каналі. Я вас всіх обожнюю. Тож, до зустрічі в себе на каналі. А зараз я все-таки проріжу і покажу вам, який він соковитий і який він неймовірно гарний. Ну і, звичайно, смачний. Тільки смак я можу вам передати те, що я скуштую. Бачите? Він дуже-дуже соковитий. Дуже. Він дуже ніжний.
От бачите, він дуже ніжний, соковитий. Не проси, не дам. Тобі не можна. Неймовірно смачно. Не зря Долі моя скаулить і теж хоче сюди. Тож, будь ласка, можете отаку страву подати вдома, будь-для кого, навіть для себе. Сісти і з задоволенням з'їсти. Тож, всім па-па!